Смартфон за 13 тисяч гривень – це не про аби працював чи щось простеньке. Це вже рівень, де ти можеш вимагати швидкість, стиль і камеру, яка передасть кожну деталь, навіть коли світла майже немає. Ми в Техногайді вирішили показати, що ринок у цьому сегменті вибухає цікавими моделями. І серед них є справжні чемпіони за співвідношенням ціни та можливостей. Жодних сухих цифр чи рекламних байок, лише реальні враження, перевірені характеристики та наш жорсткий відбір. Далі ти побачиш, як за ці гроші можна отримати і швидкий процесор, і AMOLED-екран, і батарею, що тягне 2 дні без підзарядки. Якщо ти цінуєш розумні покупки та хочеш знати, що береш, став лайк, кидай свої варіанти в коментарі, підписуйся на канал, посилання на моделі в описі, а форма для донату чекає на тих, хто хоче підтримати нас у створенні нових випусків. П'яте місце у нашому рейтингу займає Samsung Galaxy A36 – смартфон, який влучно поєднує сучасний дизайн, хорошу продуктивність і захист від зовнішніх впливів. Він отримав 6,7-дюймовий екран Super AMOLED із роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів, співвідношенням сторін 19,5 до 9 та частотою оновлення 120 Гц. Картинка яскрава і плавна, а вбудований у дисплей сканер відбитків працює швидко та точно. Усередині восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon 6-го покоління Gen 3, який помітно впевненіший за попередні MediaTek та Exynos у серії. До цього додається 6 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та 128 ГБ швидкого сховища UFS 2.2. Є підтримка двох сім-карт, комбінації SIM та eSIM або навіть двох eSIM, зручно для подорожей і роботи з кількома операторами. Камерний блок включає головний модуль на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, 8-мегапіксельний ультраширокий та 5-мегапіксельний макро. Фото вдень виходять чіткі, але вночі додається шум. Акумулятор на 5000 мАч тягне до 2 діб. Швидка 45 ватна зарядка повертає половину заряду менш ніж за півгодини. Захист IP67 дозволяє не боятися дощу чи випадкових занурень. Мінуси – посередня нічна зйомка та не найсвіжіший стандарт оперативної пам'яті. Четверте місце займає Moto G86 – тонкий смартфон з приємною текстурою під шкіру та зручною вагою. Дисплей 6,67 дюйма, роздільна здатність 2712 на 1220 пікселів, частота оновлення 120 Гц, кольорове охоплення DCI-P3, є підтримка HDR10+. Картинка чітка і яскрава, на сонці читабельність зберігається. Процесор MediaTek Dimensity 7300 у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища працює швидко в повсякденних задачах. У важких іграх іноді потрібно знижувати налаштування. Пам'ять UFS 2.2 поступається флагманам за швидкістю, але є слот microSD до 2 ТБ.
Основна камера 50 мегапікселів Sony з оптичною стабілізацією дає якісні фото вдень і прийнятні вночі. Ультраширокий модуль 8 мегапікселів та фронтальна камера 32 мегапікселі підходять для соцмереж. Є стереодинаміки Dolby Atmos, захист від води і пилу IP68 і IP69K, а також стандарт ударостійкості MIL STD 810. Акумулятор 5200 мАч, зарядка 30 Вт. Мінуси: середній ультраширокий модуль, не найшвидша пам'ять і Bluetooth п'ятої версії. Третє місце – Redmi Note 14 5G – смартфон, який у руках відчувається значно дорожчим, ніж його цінник. Перше, що кидається у вічі – екран. Яскравий, соковитий AMOLED на 6,67 дюйма з підвищеною роздільною та чистими кольорами, який не втрачає контраст навіть під прямим сонцем. Гортати стрічку чи дивитися відео – одне задоволення, а у вечірніх сценах очі не втомлюються завдяки DC Dimming. Далі, швидкодія. Dimensity 7025 Ultra не знімає вершини у бенчмарках, але в реальності дає стабільний інтерфейс і впевнений геймплей на середніх налаштуваннях без тротлінгу через 5 хвилин бою. Пам'яті 6 ГБ вистачає для більшості сценаріїв, а сховище на 128 ГБ легко розширюється карткою microSD. Рідкісна зручність у 2025 році. Камера на 108 мегапікселів із оптичною стабілізацією радує вдень, витягує кадри вночі, хоча ультраширокий модуль 8 мегапікселів вже поступається деталізацією, а макро 2 мегапікселі скоріше для експериментів. Стереозвук Dolby Atmos звучить гучно і чисто, є NFC та навіть інфрачервоний порт, щоб керувати технікою. Батарея на 5110 мАч тримає день-півтора, а зарядка 45 Вт рятує, коли часу обмаль. Захист IP64 дозволить не боятись дощу, але плавати з ним не варто. Honor 200 заслужено отримує друге місце у рейтингу. Це смартфон, який не женеться за паперовими рекордами, а дає відчуття продуманого та збалансованого пристрою. Почнемо з того, що бачиш першим – екран. OLED-панель на 6,7 дюйма з роздільною здатністю 1200 на 2664 пікселі, частотою 120 Гц і піковою яскравістю до 4000 ніт. Читабельність на сонці чудова, кольори насичені, а завдяки DC Dimming мерехтіння практично відсутнє. Дизайн теж не пройде непоміченим. Матове скло на спинці, яскраві градієнтні кольори та крапловидний блок камер. В руці апарат відчувається легким і компактним для свого класу, при товщині 7,7 мм. Всередині працює восьмиядерний Snapdragon 7 Gen 3, процесор середнього рівня, який легко справляється з повсякденними завданнями та іграми на високих налаштуваннях без сильного нагріву. Камерний блок складається з головного сенсора Sony на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією, 50-мегапіксельного телефото з двократним зумом та 12-мегапіксельного ультраширика з автофокусом. Фронталка теж 50 мегапікселів і знімає у 4К.
Акумулятор ємністю 5200 забезпечує день активної роботи, а зарядка на 100 Вт за 15 хвилин відновлює понад половину заряду. Є NFC, стереодинаміки Dolby Atmos, HC-порт і повний комплект у коробці. Сильні сторони: дисплей, камери, швидка зарядка, комплектація. Слабкі місця: пластиковий каркас, дизайн на любителя, відсутність повноцінного захисту від води. Перше місце віддаємо Poco X7 Pro, і тут важливо не тільки те, що він швидкий, а те, як він цю швидкість подає. Це смартфон, у якого головний акцент на відчуттях від використання. Дисплей 6,67 дюйма з OLED-матрицею не просто яскравий, він один з небагатьох в своєму класі, хто в HDR здатен видавати понад 3000 ніт. Тож навіть у полуденне сонце він залишається читабельним. Частота 120 Гц тут працює у парі зі швидкою сенсорною віддачею, і це реально відчувається в динамічних іграх. Dimensity 8400 Ultra не черговий розігрітий процесор, а свіжий чіп на 4 нанометрах, який поєднує високу частоту 3,25 ГГц з дуже стабільними температурами. У зв'язці з LPDDR5X та UFS 4.0 він тягне важкі проекти типу Genshin Impact на високих налаштуваннях без падіння FPS і без того, щоб корпус опік руки. Камери нарешті підтягнули. 50-мегапіксельний Sony з оптичною стабілізацією робить не просто різкі фото, а й добре відпрацьовує контрове світло, хоча ультраширик, як і в більшості ігровиків, радше допоміжний. І найприємніше — акумулятор на 6000 мАч з зарядкою 90 Вт. Це означає, що після години шутера ви не будете судомно шукати розетку, а коли все ж доведеться заряджати, за 40 хвилин отримаєте 100%. Є IP68, стереозвук Dolby Atmos, NFC – усе, чого раніше бракувало цій серії. Це вже не просто ігровий Poco, а повноцінний універсальний флагман середньої ціни. От і все. Ми пройшлися по найцікавіших моделях до 13 тисяч гривень, кожна з яких має свої сильні і слабкі сторони. У когось головний козир – камера, у когось автономність чи захист, а хтось бере універсальністю. У Техногайді ми завжди підбираємо варіанти без маркетингових прикрас, щоб ти розумів, за що платиш. Якщо цей рейтинг був корисним, став лайк, пиши в коментарях свій вибір і не забудь підписатися. Посилання на смартфони в описі, а для підтримки каналу є форма донату.